Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити на наступну тему, а саме будемо говорити, чи можуть вам у 2024 році призначити субсидію, якщо ви не працюєте офіційно, не працевлаштовані і довгий час перебуваєте на лікуванні. Тому чи в таких випадках ви можете звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням субсидії. Якщо через тривалу хворобу ви не працюєте та перебуваєте у складних життєвих обставинах, то житлову субсидію в такому випадку вам може бути призначено на підставі висновку лікарсько-консультативної комісії, в якому буде зазначено відомості про вашу тривалу хворобу. І в такому випадку ви маєте право звернутися в пенсійний фонд за призначенням субсидій, і вона вам буде призначена. Це передбачено положенням про порядок призначення житлових субсидій і є відповідна постанова Кабінету міністрів України.